Усім привіт! Наді мною гарне блакитне небо, вітерець, який розвіває залишки мого волосся по моїй голові. І я, як екскурсовод, зараз в дуже цікавому місці. Воно чекало на мій приїзд 400 мільйонів років. Да. Саме 400 мільйонів років тому Земля перебувала ще на початковій стадії формування Пангеї. <laughs> От. І тут метеорит один терся, терся об нашу територію і, зрештою, впав і вибухнув на землі. Первісний діаметр метеорита був 7 кілометрів. А що ще цікаво, що енергія під час вибуху у 10 тисяч разів перевищувала всі запаси ядерної зброї на землі. Ну, принаймні так кажуть. І ось тоді утворилася найстарша астроблема України. Астроблема походить від двох слів грецьких: астро — зірка і блема — рана. Отут воно все лупнуло, лупнуло, утворилася ця така штука. І коли її досліджували, це вже в 70-х роках минулого сторіччя, тут знайшли, зараз я вам скажу, якісь алмази. Тут найвищий вміст нікелю, іридію, кобальту. От. І знайдені імпактні алмази. Хто б ще знав, що це означає, я не знаю. Але вони були знайдені, і знайдений найбільший в світі агат. От така от красота. У нас, ще раз повторюся, 400 мільйонів років. Отже, будучи в такому місці, було б неправильно не взяти, іди сюди, не взяти камінчик, якому 400 мільйонів років. І цей камінчик ми через деякий час розіграємо для нужд нашої армії або для нужд постраждалих від русні або ще чогось. Мандруйте Україною. Україна — це серце нашої землі. Серце нашої землі, я маю на увазі як планети. Всім цьом! Слава Україні!